Мало хто знає, що я став новим ведучим «Хто зверху». Встав і пішов. Мені подзвонили, запропонували прийти на кастинг «Хто зверху». Е, чесно кажучи, <laughs> от реально цікаво так. Я, в принципі, у мене ну, достатньо вже багато різних сфер діяльності, якими я займаюся. І якось я сферу телебачення і саме ведення чогось вже відпустив. І ось коли я її відпустив, вона мені така за яйця: хвать, іди сюди назад. От, да. Ну і, власне, прийшов на кастинг, трактувалися з Лесею, і потім десь через тиждень мені зателефонували і запропонували бути ведучим «Хто зверху». Я готувався до кастингу, коли їхав на кастинг, дивився випуск «Хто зверху», щоб собі просто згадати в голові, що за чим там і як. Але, в принципі, мені скидали сценарій, ну, основні там конкурси і все інше, то, звісно, що я читав для того, щоб бути повністю в контексті. Але так, щоб я там собі десь шпаргалку писав, типу, о, тут так пошути, тут так, ні, такого немає, тому що це неможливо. Навпаки, буде, це буде тебе збивати, тому що ти думаєш, ти будеш, о, я там хотів те сказати, там хотів те сказати. Ні, я просто вийшов, був собою, і якось воно так понеслося, що... Да. Очікування, реальність. Не було у мене ніяких очікувань, скажу чесно. Я просто їхав, не розуміючи, що буде. От, і, власне, нічого, я зайшов, запетлічили мене, мене режисер забрифував і мотор. І все. Да, у нас навіть були команди, у Лесі була команда дівчат, у мене була команда чоловіків, які вже видно було по ним, що не перші тракти сьогодні відпрацювали, і вони вже стояли такі, це ще й прийшов жартувати буде. Ну, ні, ну в цілому нормально. Навпаки, це дало мені, знаєте, як, якось більше, мабуть, мотивації їх розворушити трохи і самому розворушитись, щоб воно все не виглядало як якась песимістична, нецікава штука.
Хто переміг? <laughs> Ну, якщо вважати перемогу те, що мене взяли ведучим, то я. А хто переміг тоді, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Дружба, мабуть.
Новий ведучий «Хто зверху» дуже гарний, молодий, перспективний, все як я люблю. А, буде для вас трішечки незвичним те, що ви побачите абсолютно іншу людину замість а, незмінного, ну вже змінного, <laughs> замість ведучого легенди Сергія Дмитровича Притули. Але все змінюється і міняються обличчя, міняється життя, змінюється все. І ведучі нового каналу теж змінюються. Зараз на зміну Сергію Дмитровичу Притулі прийшов новий хлопець. Він дуже вам сподобається, я вам обіцяю. Можливо, колись тут буде стояти інша ведуча і розказувати вам, як їй на моєму місці. І це теж буде незвично. Але люди, як показує досвід, до всього звикають. І повірте, на новому каналі є достатня кількість професіоналів, аби знайти саме ту людину, яка буде тішити вас, радувати, відволікати вас від тяжких на даний момент буднів і піднімати вам настрій.
Да, з Лесею класно працювати, мені подобається її гумор, її безпосередність. І, власне, у мене теж є такі риси характеру. <laughs> Якщо можна гумор назвати рисою характеру. От, тому мені з нею легко працювати. Ну, дивіться, ми з нею ще не працювали на моторі в кадрі, і да, я так говорю по трактах і по тому, в принципі, як у нас складається спілкування. Але я думаю, що все буде ок. Да, я пам'ятаю, ну, ми, по-перше, були вже заочно знайомі, от, і ми познайомилися в спільній компанії друзів, які так чи інакше теж були пов'язані якось там з телеіндустрією і медіа. От, да, і нормально. В принципі, у мене ніколи не було такого, да, з ким би я там не знайомився, не спілкувався. Якось я в своїх очах нікому на голову ніколи не надягав корону і спілкувався зі всіма на рав-, на рівних, тому ок.
День та вночі, да? Багато років тому.
О!
Чи міг ти?
Оп, у мене зразу сиві виски стали, зморшки з'явилися. Да.
Дуже багато років тому, да. Е, чи,
О, вже, вже і спина почала боліти, давай, кажи далі.
е, ну, я тоді ще... Ладно.
Я, я тоді ще навіть в школу не ходила, оп, у Богдасика вже і не знаю, що.
А в тебе вже двоє дітей на плечах.
По, да.
Чи міг би ти собі уявити, що ти станеш ведучим «Хто зверху»? От
Та, звісно, що міг, чого ні. Не уявляв, але міг. <laughs> У мене нормальне уявлення.
Ну, чи уявляв? Ну, все рівно.
Ні, не уявляв. Не, я не уявляв, що я стану ведучим «Хто зверху». І, в принципі, не ставив собі за ціль стати ведучим саме «Хто зверху», але у мене були, у мене було бажання стати ведучим нового каналу, і це бажання у мене було ще з часів підйому, коли його вели Фреймут, Притула і Педан. Я тоді якраз навчався в університеті на журналістиці, і зранку, коли збирався в університет, включав новий канал і, власне, думав, колись да.